Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні хочу розказати вам історію про те, як теща виставила зятя за двері. Отож, приємного вам, любі друзі, прослуховування. Нам з чоловіком було важко завагітніти. Ми прожили разом двадцять шість років. Одружилися ще майже дітьми, нам ледве виповнилося по вісімнадцять на той час. І ми одразу ж побігли і зареєстрували наш шлюб. Скільки ми не намагалися, скільки не лікувалися, все було марно. Завести дитинку у нас так і не виходило. Хоча, відповідно до аналізів, ми обоє були здоровими і сумісними одне з одним. Чоловік влаштувався на роботу далекобійником, ми придбали квартиру в місті і відреставрували батьківську хату у селі. До міста було недалеко, лише п'ятдесят чотири кілометри, тому ми часто жили то там, то там. На своє сорок третій день народження я відчула, що щось мені зле. Спочатку я вважала, що у мене почався клімакс, усі симптоми були присутні, але, як виявилося пізніше, я завагітніла. Моїй радості не було меж, я одразу зателефонувала чоловікові, який якраз повертався з рейсу. Ми були найщасливішими на цілому світі. Скільки років все безрезультатно, а тут на тобі. У нас народилася донечка, назвали Ліною. Коли вона йшла до першого класу, мій чоловік загинув у автокатастрофі. Так ми і жили удвох. Квартиру в місті здавали і мали додаткові кошти. Дочка виросла, вивчилася, влаштувалася на роботу, заміж виходити не спішила, хоча зустрічалася з хлопцем довго. Пізніше вона дізналася, що чекає дитину, одружилася, вони із чоловіком вирішили жити у нашій квартирі. Я і не була проти. На зиму я жила з ними у квартирі, допомагала з онуком, який народився, а навесні і влітку я жила в селі. На наступну зиму знову приїхала, щоб не палити хату в селі. От мій зять вирішив, що я живу на всьому готовому у них. Я? Та це ж він живе у моїй квартирі і ще сміє мені щось говорити. Почав навіть мене виганяти в село. Уявляєте? Це ж наглість. А коли я просила його зробити певну роботу по дому у селі, щоб він не завалився, він мені заявив, що це не його проблеми. Знаєте, моє терпіння досягло точки кипіння. Я зібрала всі його речі, і коли він повернувся з роботи, то зайти до квартири не зміг, а його дві валізи стояли на сходах. Отак одного дня він і мою дочку з онуком міг би вигнати з дому. Не скажу, що моя дочка розізлилася на цей мій вчинок, а навпаки, мені здалося, що їй якось все одно.
Ось така от життєва історія, любі друзі. А що б ви зробили на місці свекрухи і що б ви зробили на місці доньки? Перепрошую, не свекрухи, а тещі. І що б ви зробили на місці доньки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше. А якщо ж по якихось певних причинах історія вам не сподобалась, то поставте нам на відео дизлайк. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд даного відео і всього вам найкращого.